Я думаю, що кожен відвідує свої округи, спілкується з бізнесом і розуміє, які проблеми на сьогодні існують. Ми повернули всі податкові платежі, навіть в більшому обсязі, як вони були до війни. Ми повернули ер е о. Що ми зараз робимо? Ми повертаємо перевірки. Знаєте, якщо говорити про наше законодавство щодо оподаткування, щодо перевірок, я б сказала, його повністю потрібно переглядати. Тому що слово з податкової одне находить на думку – це кошмарити, кошмарити бізнес. І тим, що ми вертаємо ці перевірки, ми говоримо про те, що податкова почне кошмарити бізнес під час війни, коли нашому бізнесу на сьогодні і так непросто живеться. Якщо говорити про регіони, які знаходяться біля лінії фронту, уявіть, як там виживають підприємці. Якщо ми говоримо про тил, який ми тримаємо, якщо ми говоримо про елементарне наповнення бюджету, якщо ми говоримо про розвиток економіки нашої країни, перш за все це підтримка бізнесу. Без підтримки бізнесу економіка не може існувати. Відповідно, ми маємо підтримувати і розвивати наш бізнес, спрямовувати інвестиції до нашої країни, давати податкові пільги. Натомість ми цього не робимо. Ми просто вбиваємо бізнес, заганяючи їх в тінь, заставляючи переїжджати в інші країни. Адже ви знаєте, що дуже багато є пропозицій з сусідніх держав. Будь ласка, переїжджайте, розвивайтеся, працюйте, піднімайте економіку іншої країни. Виходить так, що інші сусідні країни будуть підтримувати наш бізнес, забирати кошти до свого бюджету, а ми в той же час їх просто вбиваємо тут. В першу чергу ми думаємо про наповнення бюджету, так? Які кошти необхідні, але ми розуміємо, да, на сьогодні, що половина бюджету в нас уже є позиченого. А що буде в наступному році? Хтось замислювався? Без підтримки бізнесу не буде бюджету, це зрозуміло. Вкотре звертаюся до вас і звертаю увагу на те, що сьогодні український бізнес потрібна підтримка з боку держави, а не контроль за його діяльністю. Сьогодні бізнес знаходиться в умовах економічної турбулентності та виживання. Держава навіть не намагається допомагати. Натомість ми отримали повернення до податків до довоєнного рівня. Суспільству не аргументується, чому Це відбувається? Ми все ссилаємось на те, що це вимоги Ем Ве Еф. Але давайте будемо чесними один з одним. Такого пункту немає і такий пункт нам не був зарахований. Сьогодні держава хоче контролювати бізнес шляхом проведення планових та позапланових перевірок, аргументуючи тим, що це необхідні надходження до бюджету. Але такими кроками ми тільки будемо зменшувати бюджет. Такими кроками держава тільки нищить наше підприємництво, створюючи умови для того, щоб бізнес закривався, переїжджав в іншу країну, заходив в тінь. Ми подавали неодноразово і правки, і альтернативні законопроекти, але, звичайно, нікому не цікаво розвиток українського бізнесу, і це не підтримується і не розглядається. Сьогодні багато представників бізнесу звертаються до мене та скаржаться, що фіскальні органи просто не дають спокою. А що буде після того, як ми приймемо цей законопроект? Я хочу вам нагадати, що багато підприємств із-за війни на сьогоднішній день були вимушені змінити своє місце розташування, переїхати та перевести свої виробничі активи в інші регіони. В багатьох порушені логістичні ланцюжки. Люди вимушені шукати, де придбати сировину, як виживати, куди збувати товар. Замість того ми сьогодні їм вводимо додаткові перевірки, начебто, щоб наповнити бюджет. Да, ви, може, одноразово десь наповните бюджет, але цим самим, в першу чергу, ми знищимо наш український бізнес. Податкові перевірки підприємців мають бути заборонені на сьогоднішній день. А давайте нагадаємо те, що початку війни президент обіцяв всім підприємствам, що не буде перевірок, не буде таких податків, які ми зробили. Давайте виконувати.